Звати мене Григорій, позивний «Скіф». Зараз я головний сержант протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини тридцять вісімдесят два. Народився я в шістдесят шостому році на Чернігівщині. Дядько вже дорослий, <laughs> можна сказати, дід. Життя було з дитинства непростим, тому що я народився в багатодітній сім'ї. Мені не було шести років, як мама вмерла. Тому дитячий будинок, потім школа-інтернат, грав в оркестрі на духових інструментах, вільна боротьба, зимою лижі, велоспорт, плавання. вісімнадцять років пішов до війська, закінчив Остерську учбову дивізію, командир відділення Б М П з відзнакою. В званні молодшого сержанта потрапив до Угорщини в розвідку. Після війська я поступив до вузу, але вісімдесят дев'ятий, дев'яностий тяжкі, тому працювати. Виїхав за кордон. В двадцять другому році у мене був підписаний контракт в Німеччині. Від друзів військових була інформація, що буде повномасштабне вторгнення. Тому в січні двадцять другого року я розірвав контракт і повернувся на батьківщину. Це було моє свідоме рішення. Так співпало, що моя дочка одинадцятого лютого народила, а двадцять четвертого вони вже сиділи в підвалах. двадцять шостого числа я вступив до Т Р О, був призначений командиром відділення. Перші бої були на епіцентрі, потім на вісімнадцяту і двадцять першу школу було скинуто авіабомби, доставали з завалів своїх побратимів. На наступний день четвертого на школу-інтернат нас закидали касетними снарядами, був поранений комбат. Я так само отримав легкі поранення і контузію. Тільки я почув про гвардію наступу, я одразу ж написав заяву на вступ до Національної гвардії України. Я був призначений головним сержантом протитанкового взводу. На озброєнні станковий протитанковий гранатомет С П Г дев'ять У, ще називають снайперська гвинтівка артилерії проти броньованої техніки і для враження живої сили противника. Працюємо з бійцями на виїздах, вдосконалюємо навики ведення бою. Кожен розрахунок може стати на вогневу позицію і виконати поставлені бойові задачі командування.
Люди мотивовані, ми боремось за своє місто, за нашу Україну. Моя мета – вигнати з нашої землі ворога, знищити його, забезпечити світле майбутнє нашим дітям, нашим онукам. І ми переможемо.